Нещодавно речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий повідомив, що конкретно на Бахмутському напрямку російські військові змінили свою тактику і почали створювати штурмові загони. Як ось саме ці штурмові загони, дана тактика відрізняється від того, що вони використовували, наприклад, місяць тому?
Ви ж розумієте, що вони перейняли нашу тактику, яку ми використовували на, на початку війни. Це групи від п'яти там, до десяти е, осіб, це, там, це Д Р Г, е, це наша тактика. Вони вчаться, треба розуміти, що вони вчаться, і вони розуміють, що ми знаємо всіх великі скупчення техніки та військ, і тому наносимо туди вогневі враження точними системами реактивного залпу. Так, це на Бахмутському напрямку ця тактика присутня. На Бахмутському напрямку вони використовують там загіни до десяти осіб. Вони зариваються зараз як кроти, там, тобто там все перепахано, якщо з квадрокоптера будете дивитись, там у них там, знаєте, як, як черві оце от там роють. Вони це розуміють, вони розуміють, що ми, ми наносимо враження по їх скупченню. Тому так, ця тактика їм дається зараз найбільш ефективна, ніж велике скупчення для вогневого враження з нашої сторони.
Ну і також хотілося б дізнатися з приводу ось такої другої лінії, скажімо так, російських військ. Часто лунає інформація про те, що загороджувальні загони росіян працюють, і це так звані кадирівці дуже часто задіюються для того, щоб формувати цю другу лінію. Вони офіційно нібито як кидаються для того, щоб зачищати, проводити якісь фільтраційні заходи в окупованих територіях. Але також є інформація неодноразово, що вони дійсно формують оту лінію, після чого так звані п'ятисоті російські, які не хочуть воювати, які хочуть залишити місце бою, поле бою, вони зустрічають вогонь в спину, як то кажуть, від цих кадирівців. Наскільки це явище станом на сьогодні воно актуальне, чи такі випадки дійсно були?
Так, такі випадки були, і, звісно, кадирівців, за, за наявною особисто в мене інформацією, ми жодного разу не бачили на лінії зіткнення, тобто безпосередньо не на фронті. Кадирівці – це такий определенний загін, отряд, який використовують російські війська для залякування своїх же, там, в першу чергу, мобілізованих. Між кадировцями та іншими родами військ Російської Федерації дуже часто виникають скандали, там якісь там перепалки, це також присутнє у них є. Тому я вважаю, що не стоїть там акцентувати увагу на кадирівцях, як на таких якихось там спецвійськах, спецзагінах, там, яких треба там десь остерігатися. Але так, і вони більш понаносять загрози своїм же російським військам.
Пан Денисе, і от військовий експерт Костянтин Машовець сказав, що на напрямку Бахмут-Соледар росіяни зосередили щонайменше дванадцять дивізіонів ствольної та реактивної артилерії, і це без урахування окремих вогневих батарей. Скажіть, будь ласка, розтлумачте, наскільки це багато та чи змінилася, за вашими даними, інтенсивність обстрілів з артилерії саме на Бахмутському напрямку?
Бахмутський напрямок на сьогоднішній день є, я вважаю, найважливішим та найзапеклішим. Бахмутський напрямок дуже, дуже велике скопчення російських військ. Бахмутський напрямок, там, я б, я б назвав би їх там Бахмутський та Сватівський напрямок, це таких два, які ще предстоїть дуже важко нам виборювати. Тому так, це велике скупчення військ, так, це дуже важливий напрямок, і так, ми його не втратимо.
Ну і ще хотіли б запитати вас про авіацію. Наскільки зараз фактор авіації важливий, особливо з огляду на те, що бронетехніка зараз в'язне, грузне в болоті, на полях не здатна швидко переміщатись, особливо колісна техніка. Тому, очевидно, армійська авіація застосовується, але наскільки інтенсивно і яка тактика застосування цієї авіації армійської, що з нашого боку, що з ворожого?
Ворожа авіація не залітає на лінію зіткнення, ви це розумієте. Вони наносять удари, не долітаючи, тому що наша система П В О їх перехоплюють. Вони це розуміють. Наші, наші війська вже навчились збивати їхні там гелікоптери, самі хвальоні алігатори, їхні сушки, тому вони не залітають. Так, звісно, ви праві, зараз із-за погодних умов техніка в'язне як з нашої, так і з їхньої сторони. Тому зараз більш от під такі, під час таких е, погодних умов, саме таких, це більш позиційна боротьба. Але коли настануть холоди, активна фаза може е, будь-який день трапитись.
Пане Денисе, і на завершення запитання, ми знаємо, що російські окупанти вже шість чи сім, навіть більше термінів вже призначали собі, коли мають захопити місто, але кожного разу наші Збройні Сили України, наші захисники своєю героїчною працею зривали ось ці окупантські плани. Скажіть, от за весь цей час, наскільки ворог зміг просунутися на Бахмутському напрямку? Тому що з боку пропагандистів ми чуємо, що навіть от для них декілька метрів, там сто-двісті метрів, це вже якісь досягнення, якась така значна і велика перемога.
І до того ж, я ще додам, дуже багато разів вони заявляли вже про оточення міста.
Дивіться, місто не оточене, Бахмут під контролем З С У. Якщо там, я розумію, багато хто не дивиться російські пропагандистські канали, але вони настільки там захопились своєю пропагандою, що показали наших бійців Шейха Масуда, батальйон, видали їх за чеченців своїх і розказали це на всю Росію, що це, ну, ну я не знаю, там, це, це безглуздя, яке вони вливають в уші своєму потребителю.
Кадирівців, так.
Бахмут під нашим контролем і нічого не зміниться.
Пане Денисе, дякуємо вам, що ви долучились до прямого етеру. Бахмут – це Україна. Чекаємо на більш втішні новини саме з цього напрямку. Денис Ярославський, колишній начальник Голосіївського райуправління поліції Києва, офіцер Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.